І всім привіт! З вами я, Артем. І сьогодні ми будемо цей. Я вам скажу оголошення, коли буде ну, відео про мій комп'ютер. Але перед тим я хотів вам сказати, я сьогодні засняв 1 вересня. Я зняв відео про свою татуху. Якщо ви не бачите, то подивіться. І ще про другу я зараз зніму, може. І цей. Я сьогодні не зміг, тому що ви знаєте, сьогодні 1 вересня. А якщо ви мені не знали, мені 9 років. І цей. Я переходив у четвертий клас. Сьогодні був в ресторані, все таке. Але перед тим, завтра я точно вам обіцяю, я не зможу засняти про комп'ютер. А може, десь уже вівторок, середа. Може вже і бути. Але я дуже пишаюсь, що ви так набираєте переглядів. Я знаю, у мене може на каналі вже 2000 переглядів, я не дивився, а може, вже і ще більше. Але ну щось мені не виходить, тому що в мене куча дому, гості для мене часто йде. І так я не міг займатися, для вас інші ролики знімав. І тут тупіна, 1 вересня. Да і все. Я вас ще хотів сказати, що ролики тепер будуть виходити, ну, не дуже часто. Ну, але буду старатись. Всім дякую, що ви подивилися це відео, і всім пока.